Доброго дня, шановні учасники! Ми раді вітати вас на тренінгу. Сьогодні тут зібралися фахівці, які одним із перших в Україні отримують системні знання про те, як покращити психічне здоров'я під час первинного контакту з пацієнтом у центрі комплексного реагування та надання підтримки. Як надати першу допомогу та вести пацієнта в подальшому. Цей важливий крок в системі охорони здоров'я став особливо актуальним зараз, коли в країні війна. Кожен з нас на собі знає, з якими проблемами стикаються українці, тому що ви і є українці, які переживають війну разом зі своїми пацієнтами. Але також ви люди, до яких звертаються по допомогу в найпершу чергу, на яких сподіваються, в яких вірять, до вас ідуть з потребою зцілитися. І ця потреба не завжди пов'язана з фізичним самопочуттям. Ви, як ніхто, знаєте, наскільки важливим є ментальне здоров'я. Зцілюють не лише ліки, але увага, прийняття та людяність. Я впевнена, кожен з вас є професіоналом своєї справи, а ще кожен з вас є чуйною людиною, яка має покликання і допомагає іншим. Представництво HealthRight International в Україні за підтримки F H I триста шістдесят разом з Міністерством охорони здоров'я розробило тренінг з ведення психічних неврологічних розладів і розладів, пов'язаних із вживанням психоактивних речовин. Знання, які ви отримаєте сьогодні, є здобутком світової медицини. Програма ем ейч геп, яка лягла в основу нашого тренінгу, була розроблена ВООЗ на початку двохтисячних років. Отже, вона вдосконалюється вже понад двадцять років. Ви зможете використати найкращий світовий досвід надання допомоги та клінічної практики. Як розпізнати ознаки депресії або деменції? Як зрозуміти, що людина на межі суїциду? На які прояви самоушкодження слід звертати увагу? Чим допомогти у випадку залежності від психоактивних речовин? Як підтримати людину в ситуації зневіри і як спрямувати її у вірному напрямку? Про все це та багато іншого ми поговоримо в наступні кілька днів. І, можливо, знання, які ви отримаєте, врятують не одне життя. Ми сподіваємося почути і ваші думки щодо питань, які розглядатимуться на тренінгу. Ваш досвід також збагатить програму, адже ви зараз ефективно працюєте в надскладних умовах. Бажаємо вам плідного навчання, цікавих дискусій і яскравих інсайтів. Слава Україні!